А щоб розв'язати це завдання, нам потрібно повернутися в часи коронавірусу, в дистанційку. Адже це завдання за 7 клас, коли паралельні прямі перетинає січна. Нам потрібно вибрати правильні твердження. Згадаємо, що таке вертикальні і суміжні кути. Суміжні кути ось так. Їхня разом сума 180 градусів. А вертикальні кути ось так. Вони одинакові. Внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні, відповідні кути. Ось цього достатньо для того, щоб розв'язати це завдання. Отже, перше завдання. Кут 2 і кут 5 вертикальні. Вони рівні, але хіба це схоже на вертикальні прямі, вертикальні кути? Звичайно, ні. Отже, перше точно ні. Викреслюємо всі відповіді, де в нас є перше правильне. Друге завдання. Кут 1 дорівнює куту 4. О, так, це відповідні кути, вони одинакові. Навіть з малюнку можна побачити, що вони гострі. Тобто друге є правильне. І перевіряємо третє умову. Кут 3 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів. О, так, якщо 1 дорівнює 4, а 3 у нас ось такий кут суміжний, то суміжні кути дають у сумі 180 градусів. Третє також правильно. Все.